Мрія. Коли я був маленьким, то мріяв стати космонавтом. Ви скажете, що майже всі діти тоді про це мріяли, але я не просто мріяв, я тренувався і готувався до цього. Я довго стояв на голові, їв із тюбиків зубну пасту. Всі космонавти їдять із тюбиків. І вивчив назви та місця розташування на небі декількох сузір'їв. Загалом готувався серйозно. А одного разу по телевізорі показали, як космонавтів тренують у центрифузі. Під враженням від побаченого я пішов у двір та цілу годину катався на гойдалках. Потім до мене підійшов сусідський хлопчисько, десь на два роки старший за мене, і, дізнавшись, у чому справа, запропонував більш просунуту програму тренувань. Ми пішли у сусідський двір на дитячий майданчик. Там була карусель із величезним кермом посередині, навколо якого крутились чотири лавки. Спочатку ми крутились удвох, потім він встав і почав мене розкручувати. Після того підійшов його друг, і вони стали крутити мене разом. Далі підійшов якийсь дядечко і, дізнавшись, чим ми зайняті, кілька разів так крутнув карусель, що мене аж знудило прямо на хлопчаків і дядечка. Коли карусель зупинилась, я насилу з нею зліз, нудило ще довго. Досі я оминаю каруселі, але космонавтом стати мрію, як і раніше.